Коли вже спробували турецький all-inclusive, хочеться екзотики: Шрі-Ланка, Таїланд, Індія. А ось подружня пара з Донеччини відправилася до Мексики. Відпочинок з присмаком крові. Чому не варто подорожувати автостопом? 25-річні Марина та Саша об'їхали чи не пів земної кулі. Як заведено у студентів, майже без грошей. Подорожували попутками, часто ночували під зорями. А що ще треба молодому подружжю? Незабаром на батьківщині вони стали символом нового туризму, повного пригод. Якось в одній з мусульманських країн пара натрапила на бойовиків.
Мы сели, он нас накормил, позвал своих друзей посмотреть на гостей. И мы сидели, он попробовал с нами общаться. Я показал на себя и сказал: «Студент». Он показал на себя и сказал: «Талибан». <laughs> Но потом он жестами нас убедил в том, что мы гости, и здесь мы в безопасности.
У всіх бідах винні самі туристи. Головне адекватно поводитися, і проблем не виникне, вважали молодята. З такою думкою вирушили до Мексики зустрічати кінець світу. А вже за 2 тижні світові та українські ЗМІ вибухнули жахливою новиною.
Полиция Мехико обнаружила тело украинца с ножевыми ранениями.
Marina Burakova, desaparecida en las inmediaciones de Valladolid.
Поліція Мексики розшукує зниклу мешканку Донецька Марину Буракову.
Рідні дівчини у відчаї.
Востаннє Марину та Олександра бачили 22 грудня на омріяних ними пірамідах сонця у місті Паленке. Через 2 тижні за 800 кілометрів звідти поліція знайшла тіло хлопця. Його жорстоко зарізали та покинули біля орендованого авто. Що сталося з дівчиною, невідомо.
Представники посольства звернулися до усіх, хто має будь-яку інформацію щодо обставин зникнення або місцезнаходження Буракової, з проханням повідомити про це посольство.
Так відреагувало Українське міністерство закордонних справ на трагедію. А це звіт мексиканської поліції, яка обіцяла знайти викрадену Марину Буракову.
Ми провели спецоперацію з розшуку Марини. В ній брали участь понад сотня поліцейських, співробітників прокуратури та цивільного населення. На жаль, ми не знайшли дівчину, тому розширили круг пошуків по всій країні.
Олександра поховали у Мексиці. За місцевими законами у разі вбивства забрати тіло можна лише за 3 роки. Людмила Буракова оплакує зятя та, мовляв, єдиною не полишає спроб знайти доньку.
Когда я звоню консулу, я спрашиваю, что делается по вопросу Марины Бураковой, а он говорит, полиция Мексики ведет расследование, ее ищут. А что вы делаете? Мы ищем ее в Китае.
Я говорю: "Как в Китае? Они там не были. Как вы в Китае ищете?" Нам лучше знать.
Трагедія в Мексиці сколихнула інтернет-суспільство. До пошуків зниклої українки долучилися сторонні люди. У соцмережі створили групу. Аналогічне існує і в Мексиці.
Мы вознаграждение можем объявить за любую информацию, либо за Марину. Просто очень есть много информации, что ее в рабство забрали, и она в секс-услугах, в интимных услугах. Мы готовы выкупить Марину за конкретную сумму.
Активісти зібрали гроші та найняли детектива. Ми зв'язалися з ним, щоб отримати останню інформацію про можливе місцезнаходження Марини. З причин безпеки він приховує обличчя від мексиканської мафії.
Дуже багато людей, близько тисячі, зникло за останній час у Мексиці. Більшість з них молоді дівчата. Ми вважаємо, що діє якась мафія, яка викрадає їх та продає до борделів. Марина швидше за все жива, адже її тіло і досі не знайшли.
Всього цього можна було уникнути, якби подружжя підійшло до мандрівки відповідально, впевнена Людмила.
Они были рискованные, и они считали, что если у них позитив, значит, даже вот в такой стране на них ничего агрессивного, ничего такого плохого с ними не произойдет, потому что, видите ли, они у меня позитивные все.
Пошуки Марини і досі тривають у Мексиці завдяки шаленому тиску громадськості. От тільки чи піднімуться люди знову заради чергового туриста, що зникне десь на чужині? Будьте обережними і не наражайте самі себе на небезпеку.